Ми визначили найпоширеніші екологічні проблеми в Черкасах, але тепер давайте подивимося, як це виглядає в реальності.
Промислові підприємства щодня забруднюють атмосферу шкідливими викидами, що негативно впливає на якість повітря. Але забруднення торкається не лише повітря. Дніпро цвіте через викиди, що потрапляють у воду. Пластик і сміття на березі лише погіршують ситуацію, загрожуючи природі та здоров'ю людей. Та це ще не всі проблеми, з якими стикається наше місто.
Що ж насправді відбувається з екологічною ситуацією в Черкасах? Давайте почуємо думку фахівця.
Загальний стан Черкащини, я б сказав би, він є, ну, якби по п'ятибальній системі, тут 4. Черкащина має прекрасну річку Дніпро, дуже багато лісів, які також впливають на екологічний стан, якби то й даже повітря. Маємо велику промисловість, яка, на жаль, на сьогоднішній день має, якби не, я б не сказав би, дуже великий негативний вплив, але якість повітря на сьогоднішній день був би він би краще, якщо б на підприємства поставили фільтра. В нас в Черкасах здалеку, як заїжджаєш з міста Києва, ми бачимо трубу, з якої постійно йде темний там, чорний дим. Да? Ми розуміємо, що це старі технології і в повітря попадають дуже багато шкідливих речовин. Стосовно води, яка є відпрацьованою, можемо так сказати, да, навіть не відпрацьованою, це опади, які потрапляють на автомобільні шляхи. Автомобільні шляхи на сьогоднішній день обробляються, якщо це зима, да, реагентами. І ці реагенти потрапляють в річку Дніпро.
Після слів експерта зрозуміла ситуація в Черкасах. Забруднене повітря та вода, сміття на вулицях – це проблеми, які потребують нашої уваги. Як можна змінити ситуацію? У наступному відео ми розглянемо можливі рішення цих проблем.